Хочу зняти угол атаки своїх цих зубів дракона. Такий, так що треба чим положити, тим лучше. Бо круто роблять, воно нагрузка тоді на трактор йде. А так воно лізе як в масло і піднімає, тоді рве все. Іде отлично. А то так ось. Може, хто буде робити собі, щоб угол атаки робили покруче, щоб. І якраз він ниряє, ото зуб один метр 20 виходить десь. Ну, я їх положив, то він, звісно, лягає. Ну, а розход десь, мабуть, 11 на гектар. Примерно так десь. Будемо двигати.